За червень-липень 2023 року службою у справах дітей опрацьовано 297 документів, заяв, звернень та повідомлень, які надійшли на адресу служби. Проведено два засідання комісії з питань захисту прав дитини, підготовлено 29 проєктів рішень на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради, 17 висновків органів опіки та піклування для судів та взято участь у 48 судових засіданнях. Сьогодні на обліку служби перебуває 213 дітей, з яких 46 діти-сироти, 113 діти позбавлені батьківського піклування, 49 – це діти, які опинились у складних життєвих обставинах, і 5 діточок, які залишились без піклування дорослих. Сімейними формами виховання охоплено 50% діточок, які перебувають на обліку служби. 65 дітей виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників, 40 дітей в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. За 2 місяці під опіку влаштовано четверо дітей та підготовлено два проекти рішення щодо створення двох нових прийомних сімей. В прийомні сім'ї буде влаштовано одразу четверо дітей, позбавлених батьківського піклування. З 1 серпня на території Мукачівської міської територіальної громади буде працювати 6 дитячих будинків сімейного типу та 8 прийомних сімей, в яких будуть виховуватись 50 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На території міста успішно працює патронатна родина. Сьогодні в родині виховується двоє діточок, мати яких намагається подолати алкогольну залежність. З початку літніх канікул службою у справах дітей обстежено умови проживання дітей у 29 родинах опікунів та піклувальників. Перевірено умови проживання в 3 дитячих будинках сімейного типу та 3 прийомних сім'ях. В ході перевірок встановлено порушення прав дітей щодо проходження обов'язкового медичного обстеження та порушені умови утримання дітей. Винні особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. З початку літа службою у справах дітей перевірено умови проживання 19 дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. За наслідками перевірок 10 батьків притягнуті до адміністративної відповідальності, двоє діточок влаштовані до притулку для дітей, двоє дітей перебувають в центрі соціальної реабілітації. За освітній період на сайті Мукачівської міської ради та на сторінці служби опубліковано 33 публікації, які стосуються діяльності служби.